Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про те, що рішення про підвищення тарифів на воду все ж таки скасували. З 1 січня 2023 року в Україні мали запрацювати нові тарифи на холодну воду та водовідведення. Адже в грудні Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила тарифи для 32 водоканалів країни. А вже в останній день року з'явилося рішення, що його все ж таки скасували. Також дана комісія, Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, опублікувала пояснення, що підіймати тариф поки не будуть, бо члени комісії зрозуміли рішення по-різному. Під час оформлення рішення щодо вказаного питання з'ясувалося, що у зв'язку з великою кількістю зауважень та пропозицій щодо проекту рішень, тривалого їх обговорення, початку повітряної тривоги, рішення, які було запропоновано для голосування, члени комісії зрозуміли по-різному та відповідно голосували за різні проекти. Крім цього, запропоноване рішення суттєво відрізняється від проекту, який був оприлюднений на сайті, тому при їх оформленні виникли непорозуміння щодо розмірів та структури цих тарифів. Тож рішення про підняття тарифів поки відправили на доопрацювання. Хочу нагадати, що у різних містах України холодна вода мала подорожчати від 10 до 30%, а наступний етап підняття тарифів вже був запланований на липень 2023 року. Тож поки все добре, все залишається на даному етапі, як і було. Ціни, тарифи не будуть підвищені. Як буде далі, будемо з вами надалі слідкувати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.